Так, друзі, на авторинку CarPark продаж від власників. Авто зараз поїде. Телефончик власників під відео, тож телефонуйте. У нас Ford Focus третього покоління, дві тисячі дванадцятий рік, офіційне авто. Так, куплялося авто в салоні і було постійно в одній родині. Так що, друзі, будь ласка, гляньте, який шикарний стан. Погляньте. Приємний такий колір. Бачите? Дах весь цілесенький, тонування, все присутнє, рідненькі всі скло, бачите, фордівські, легкосплавні диски. У нас механіка, двигунчик один і шість. На борту ми маємо чотири склопідіймача, електрозеркала. Отакі гарні незатягані дверцята, чистенькі картки. Так само, будь ласка, розглядайте, в якому стані у нас оці всі дверні проєми, резиночки, мультикермо. Так, це у нас чехол, друзі. Вон там сидіння. Ну, чехли такі плотні, то я думаю, сидіння там в шикарному стані. Мультикермо, керування світлом, підлокотники підстаканечки, підігріви сидінь передніх, стояночні гальма, п'ятиступочка механіка. О, бачите, підігрів лобового, двозонний клімат у нас. Он підігрів, бачите, сіточку. Штатна музика, такий дисплейчик. І пробігу авто, друзі, зараз наведу двісті дев'яносто дві тисячі. Отак от, будь ласка. Торпеда, жодних царапок. Давайте позаду покажу вам. От, будь ласка, розглядайте. Трохи вже темніє, але думаю, ви все побачите. Гляньте, яка стойка, дверні проєми, дверцята понизу. Вон ще плівочки там наліплені. Не питання. Фари, вон стопачки всі в зазорах. Гляньте, в шикарному стані. Багажник, о, таке не чималий. Гляньте, скільки місця ось тут. Підсвіточка вон там робить. Тут підсвіточка під номером робить. Авто обслуговане на ходу. Так що, кому потрібно, телефонуйте. Нагадую, телефончик буде під відео. Ще раз салон покажу чистесенький вам. Дверцята задні. О, будь ласка, передні дверцятка. Погляньте, жодних шкребок по пластику немає. Так само і тут чехли в гарному стані. Ось він-код фіксуйте, кому потрібно. О, фордівські килимочки, торпеда. Ось таке авто, друзі. Так що, хто шукав собі гарну автівочку, нагадую, один і шість бензин, механіка. Будь ласка, отакий фордик чекає ваші дзвіночки. Телефончик під відео.
Ще раз покажу вам, які чисті фари, лобове і він-код. Так що надумали купляти Форда, набрали людину, зустрілись. На старті ціна автівочки сім тисяч, а там вже домовляйтесь. Карпарк працює щоденно, приїжджайте, будемо знімати і продавати і ваші автівочки.